Вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Сьогодні ми хочемо у рамках нашого тижня, присвяченого усьому пов'язаному з відпочинком на воді у Києві, на Дніпрі, розповісти вам про те, як приємно і гарно подорожувати невеличким екскурсійним корабликом. Власне, ці кораблики, як знають ті гості, які побували вже в Києві, ходять постійно, регулярно від річкового вокзалу, буквально за кілька метрів від бурхливого життя Києва ви можете потрапити в от таку от приємну атмосферу. Найголовніше місце на цьому кораблику і одночасно один з відсіків – це моторний відсік. Ми можемо зазирнути туди. Уявіть собі, там стоїть два двигуна потужністю по триста кінських сил кожен. Як і обіцяв, хочу показати моторний відсік. Ну, для цього нам обов'язково треба заручитися підтримкою помічника капітана Андрія Чайки. Доброго ранку, пане Андрій. Показуйте нам своє господарство. Можемо зайти? Оце, власне, і є святая святих, тут дуже шумно. Це дуже потужні двигуни, як я вже казав, кожен має триста кінських сил. Тому що вони необхідні не тільки для того, щоб штовхати сам кораблик, а й для того, щоб забезпечувати його електроенергією. Андрію, це що за приміщення у нас?
Тут у нас знаходиться кают-компанія та каюти помічника та капітана.
Можна зазирнути також туди?
Так, звичайно.
Дякую. Як і на будь-якому судні, яке себе поважає, на Рівересті два, де ми знаходимося, є своя кают-компанія і, звичайно ж, капітанська каюта, куди ми можемо зараз зазирнути. Як бачимо, справжній морський порядок. Капітана, звісно ж, тут немає. Як і має бути під час рейсу, капітан перебуває на капітанському містку. Вирушаємо до нього. На капітанському містку сьогодні господар цього корабля Володимир Іванович Стеценко. Дуже приємно його бачити. Володимир Іванович якраз робить маневр, ми розвертаємося. Володимир Іванович, у мене таке питання, яке, я боюся, викличе у вас, ну, роздратування. Ви не могли б дозволити мені, ну, секундочку відчути себе, ну, якщо не капітаном, то кермувальником?
Можете потримати. Оце називається штурвал, він гідравлічний привод.
Це стрілка показує положення руля.
Ага. Тобто, якщо я трошечки отак от лівіше, то він одразу буде рухатись, так?
Або ліво руль, або вліво. Не відразу, а з запізненням. Це ж не, не, не машина, що зразу, відразу повернув руля.
Запізнення рухається. Ну, от ледь-ледь ледь відчутно вона от колихнулася, це, власне, і є той рух, який я зробив.
Так.
А е, слухається, е, звісно ж, не так, як машина, а слухається трошки з запізненням, тому треба ці всі нюанси враховувати.
Да, за, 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 запізнення, да, це всі нюанси.
Враховувати, що тут нема гальм.
Так, так.
Ну, е, власне, сьогодні ми побували на цьому кораблику. Я, Володимир Іванович, уступаю місце його, яке він е, заслужив багатьма роками і навчання, і роботи на цьому е, кораблику, на цьому теплоході. Нагадаю, ми сьогодні побували на теплоході Ріверест два. Е, власне, це один з теплоходів, який перевозить е, туристів е, річкою Дніпро біля Києва. Е, всім цим туристам бажаю побувати колись на цьому кораблику. Ну, а поки що це все. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.